Школі. Запросила вас до нашого класу, де наші діти вивчають грецьку мову за допомогою нашого вчителя Яніса Кюсіса.
Κύριε Γενική Πρόξενε της Ελλάδος Λαβισού, καλώς ήρθατε στο σχολείο μας. Και λέω μας γιατί αισθάνομαι και εγώ σαν ένα κομμάτι αυτού του σχολείου μετά από 5 χρόνια.
Господин генеральный консул, мы рады вас приветствовать в нашей школе. Я говорю «в нашей школе», потому что после 5 лет пребывания тут я чувствую себя кусочком, неотъемлемой частью этой школы.
Κυρία Διευθύντρια της Εκπαίδευσης στην περιοχή Κομιντερνοβο, είναι μια καλή ευκαιρία για μένα και κυρίες και κύριοι, είναι μια καλή ευκαιρία για μένα να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την πολύ καλή φιλοξενία σας σε μένα και την ελληνική γλώσσα.
Госпожа начальник отдела образования Коминтерновского района, уважаемые дамы и господа, для меня это хорошая возможность для того, чтобы выразить вам свою благодарность за то гостеприимство, которое вы мне оказываете как преподавателю греческого языка и греческому языку в вашей школе.
<clears throat> Наша школа була відкрита в 1828 році. І за цей час наша школа чула дуже багато мов, навіть румунську, німецьку, болгарська і саме грецьку, тому що вона була заснована греками, нашими предками. Минали роки, змінювалися умови життя і, на жаль, стали такі часи, коли діти нашої школи не змогли вивчати грецьку мову.
Αλλάζανε οι συνθήκες και δυστυχώς χάσαμε.
Але якщо навіть ми пройдемо з вами вулицями нашого села, ми почуємо давню грецьку мову, на якій розмовляють наші діди, прадіди.
Εδώ τις οδούς του χωριού, θα ακούσετε τη διάλεκτο, την αρχαία ελληνική γλώσσα, την οποία ομιλούν οι κάτοικοι του χωριού.
Але за останній час ми маємо змогу вивчати грецьку мову, розвивати традиції нашого народу і культуру. І тому ми сьогодні хочемо показати те, на що ми здібні, що ми навчилися за цей період, вже вивчаючи нашу новогрецьку мову.
Τελευταίο καιρό όμως έχουμε δυνατότητα να μαθαίνουμε την ελληνική γλώσσα και σήμερα θέλουμε να σας επιδείξουμε τα κατορθώματα μας και τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή τη γλώσσα.
Ένα, δύο, τρία.
Χαροπάτα γιο μου χέλια ταχτυπώ. Χαροπάτα γιο μου χέλια ταχτυπώ. Είμαι εγώ παίζει καλό, ξέρω πάντα να γελώ. Χαροπάτα γιο μου χέλια ταχτυπώ. Χαροπάτα γιο μου χέλια ταχτυπώ. Χαροπάτα γιο μου χέλια ταχτυπώ. Είμαι εγώ παίζει καλό, ξέρω πάντα να γελώ. Χαροπάτα γιο μου χέλια ταχτυπώ.
Χαρώ πα τα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Χαρώ πα τα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Είμαι εγώ παίζει καλό, ξέρω πάντα να γελώ. Χαρώ πα τα δυο μου χέρια τα χτυπώ.
Πολύ ωραία.
До вашої уваги ми пропонуємо ролик, відривок від уроків, які ми проводимо в школі.
Сейчас еще нет. Там графики нет.
Είναι από κάποιο μάθημα πέρυσι όπου όπως κάναμε το μάθημα, η κυρία Σφαδάνα αποφάσισε με κάποιο να βιντεοσκοπήσει ένα κομμάτι αυτό.